Привіт! Ви на каналі З міста в глину, мене звати Маргарита, і сьогодні я буду показувати, як відновила стару радянську тумбу.
Нанесла на стару шафу змивку. Ну, таке собі. Зніміть шпателем, але не дуже воно знімається. Я не знаю, яким слоєм тут треба ту змивку нанести.
Як тільки її побачила, одразу вирішила, що вона кандидат номер один на реставрацію. Зараз, мені здається, тренд на відео про відновлення меблів, і я теж попалась у цю ловушку. І мені кортіло щось відновити. Обертаючись назад, я би не вибрала саме цей предмет меблів на відновлення, тому що, як для початківця, це було складно, довго. Стан тумби був дійсно жахливий, мені не вдалося зробити це самостійно, а я дуже хотіла. А на етапі монтажу дверцят я взагалі здалася і все доробляв чоловік, навіть відео про це немає. Коротше, не всі предмети інтер'єру потрібно відновлювати, деякі варто просто викинути. Тож про все по порядку. Спочатку я зняла старе покриття. Тут я випробовувала всі інструменти і способи, які були в майстерні. Можу сказати, що з будівельним феном було працювати найстрашніше, тому що я весь час боялася, що щось загориться, чи то тумба, чи то підлога, на якій та тумба стояла. Також в процесі дуже смерділо і довго цим займатися я не могла.
Мені сподобалася змивка, її я опанувала з другого разу. Тут секрет в тому, щоб наносити багато, тоді вона працює. Ще на етапі зняття фарби мене підвела шліфувальна машина. Вона з розетки, як і будівельний фен. Наждачний папір почав вилазити з-під фіксатора і довелося далі шліфувати вручну. Далі етап шпаклювання. Використовувала шпаклівку для дерева, а для великих отворів сірники з клеєм ПВА плюс шпаклівка.
Ось так виглядає столешниця. Тут залишилось старе якесь покриття. Я сподіваюся, що нова ґрунтовка та фарба з цим справляться. Ця тумбочка, звісно, не найкращий екземпляр для реставрації, але вважаю, що для моїх реставраційних експериментів цієї тумбочки цілком вистачить. Я на ній пробую все, причому пробую вперше і сподіваюся, що <laughs> вона і я виживуть. <laughs> Бо етап зняття фарби був для мене такий найважчий, бо тут я не знаю, скільки шарів фарби, і воно видавалося якимось нескінченним процесом. Плюс я вперше використовувала фен, і вперше я змивку використовувала, не знала, як воно правильно застосовується. Тому робила декілька разів, потім подивилась відео, ще зробила. І врешті-решт фарбу я зняла. Ну, максимум той, що хотіла, я зняла. Для чого я це робила? Можна було, звісно, поверх перефарбувати, просто прогрунтувати і перефарбувати. Ніякої структури дерева я тут лишати не буду, та і це не дерево, а да, фанера якась пресована чи що. Але мій задум був спробувати всі наявні засоби реставрації, зняття фарби. Тому я вже ізгалялась як могла <laughs> над цією тумбочкою. І ще тут будуть ніжки, я їх вже купила.
Потім знежирення, ґрунтовка та фарбування. Кольори обрала сірий та зелений, фурнітура чорна. І тут на мене, насправді очікувано, чекала невдача, тому що, купуючи фурнітуру, я взагалі не продумала те, якою вона має бути, щоб не виникло проблем при монтажі. І, звісно, вони виникли. Шурупи для ручок на шафки виявилися закороткі і довелося поглиблювати отвори в шафках. Кріплення ніжок теж не продумала. Просто обрала ніжки, які сподобалися за формою. На моменті монтажу шуруп однієї ніжки виявився коротшим на 2 мм, і саме їх не вистачило, щоб прикрутити ніжку. Довелося довбати лобзиком та коронкою дно шафи, аби зменшити товщину та все ж прикріпити ту ніжку.
Look what you niggas have started to say what I wanted, but you had forces, ayy. You know this shit go retarded. I might just go hit up your block on a short bus, ayy. I took a dinner with Jigga instead of the money. I needed a shortcut, ayy. Give me advice how to quit at McDonald's so I could get into the Forbes list, ayy.
Фасади, оці фасади будуть зелені, тому їх зараз не фарбую в сірий. Ну і загалом це буду покривати, мабуть, що в два шари, дуже помітно там, де я шпаклювала текстуру. Не знаю, чи зміниться це, коли ще раз покрию, чи буде так, чи так і буде. Також були приколи з фарбою. Я обрала акрилову матову фарбу для дерева, зовсім не читала про неї відгуки. Виявилося, що міцність вона набирає через місяць після фарбування. І я вже дуже в багатьох місцях ту фарбу на тумбі пошкодила на етапі монтажу, сверління отворів та навіть малярним скотчем. Тому висновок зробила такий: треба ретельніше обирати фарбу та сверлити отвори до фарбування.
Пізніше додатково буду покривати сірі частини тумби алкідною фарбою для міцності.
Коротше, зелений шар фарби висох, і я вирішила зняти малярний скотч. І ось який у мене epic fail. З цієї сторони дверцята я не знімала фарбу, якою вони були пофарбовані. Тільки прогрунтувала. І ось що отримала. Епопея з фарбуванням не закінчилася. І тут я вже не дуже хочу фарбувати, і я вже трошки підзадовбалася. Ну, але що робити? Буду завтра вже фарбувати в сірий. Ще в мене одні дверцята досихають. Підозрюю, що коли я зніму цей скотч малярний, так само сіра фарба там відшарується. А от на ящиках тут фарби не було під оцією сірою, і все знялося чудово. Ось такий я результат маю. Колір мені дуже подобається. Тут ще будуть чорні ручки, я їх вже пофарбувала. І чорні ніжки будуть у тумбочки. А от з дверцятами треба ще повозитися. Так виглядає передостанній варіант. Сподіваюсь, що ми не пошкодили столешницю, або прийдеться ще раз перефарбовувати. Коротше, ми тисячу разів цю тумбочку крутили, крутили, вертіли, тому що вкручували ніжки і стикнулися з проблемами. З цими ящиками так само було непросто, і з ручками. Коротше, з гамна цукерочку дуже складно зробити.
Коли ми дійшли до навісів, бо тут я одразу розраховувала на допомогу Юри, зрозуміла, що накладні навіси, які ChatGPT порадив як найлегші в установці, виявилися непідходящими до конструкції тумби. Їх довелося кріпити ззовні, а не зсередині тумби. І вийшло так, що в такий спосіб з'являлася щілина між дверцятами. Але що було робити? Я придумала, що закрию цю щіль пенопластовими плінтусами. Хоч це вийшло.
Ось так виглядає фінальний результат моєї тумбочки. Я нею займалася більше місяця, звісно, не кожен день. Сірий, а це зелененький такий. Чорні ручки і бронзові навіси. Після того, як повісили навіси, я пошкодувала, що я її ручки в такий колір не пофарбувала. Але мені здавалося, що воно буде якось не дуже яскраво якось.
В цілому в мене пішло трохи більше місяця на цей проект. Звісно, я працювала не щодня. Близько 2 годин відео та десь 1000 гривень на всі матеріали.
Тут у нас нарешті все переїхало в цю тумбочку, то, що зберігалося у коробці. Не ідеально, звісно, тут досить складно витягати шафки, але якщо не маєш нічого, то це досить непоганий варіант, <laughs> як на мене.
Пишаюся собою, що все ж таки не здалася і завершила цей проєкт, але думаю, що повернусь до реставрації не скоро, хоча вже маю плани на стілець. Дякую за перегляд та вашу підтримку.